Обед жінки чпек. Ну скажи привіт, ти типа починаєш відео влог там. І такий собі, звісно, це як я режисер, як я там.
Тому що я їм, дурочка.
А я можу все совмещать. Да, девочки и мальчики. Прийшла додому. Сказати те, що я находилась і чуть-чуть подмерзла, це нічого не сказати. Взагалі на вулиці холодно. Зараз е, сімнадцяте чи шістнадцяте травня, а на вулиці, блін, холодина. Що це таке? Що за збої матриці? Мені це не подобається. Ще в мене з косичкою чуть-чуть таке странне, да? Погуляла ще з Баффі, ну і такі діла. Взагалі я собі хочу купити Sol de Janeiro, ще вам так скажу. Духи, ну, чи спрей. Але, ну, да, я пока жду можливості. Да, такі діла. Так що всім пока. Дивіться мої відео. Всіх люблю.